Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні будемо з вами руйнувати цікавий міф. Залишайтесь з нами, буде дуже цікаво. Такого ще в нас не було. Ну, спробуємо так. Ось так ніби краще. Ну, ніби працює. Ну що, друзі, це наше перше бушкрафт відео. Отже, міф не зруйнован, бо ця штука працює. Це звичайний, бачите, тунець в олії. І здається, на цій штуці дійсно можна скип'ятити воду. Зараз наріжу салат, листя салату і кріп. Хочеться вже швиденько відзняти відео і все вам показати. Це буде прям супер. Відрізаємо огірку попки.
Так, залишки ось ці від серветки я приберу ложечкою. Викладаємо нашого з вами тунця. Він дуже гарячий. І додаємо лимон. Це я вже спробував, щоб не бути голословним. Ну, ще раз. Досить смачно. Тунець ще теплий. Яйця також можна пробувати. Всім дуже дякую за перегляд і гарного вам вечора.